Мені чотири. Прихворіла трішки. Матуся біля ліжечка схилилась, читає зі сльозами якусь книжку. Я потім знатиму, вона молилась. Мені вже сім минуло, я доросла. Матуся просить сукню одягнути, а я не хочу, хоч матуся просить. Тупаю ніжками і надуваю губки. Мені п'ятнадцять, плачу в подушку, перше кохання нерозділене, болить. Матуся обіймає, гладить ручки, весь світ до мене хоче прихилить. Мені вже двадцять п'ять, сім'я у мене, синочка народила, поруч мама. Від сліз вологі оченята в неї, молитва на вустах та безустанна. Молитва, що мене оберігала, завжди, усюди, я й не розуміла, як сильно і безмежно любить мама. Я й не помітила, як мама посивіла. Мені вже тридцять, мама приїжджає, онука пестить, ніжно обіймає, кажу їй, як люблю її без краю, як в гості завжди щиро виглядаю, як сильно я ціную її ласку, як вдячна щиро за дитячу казку, за сотні тих цілющих молитов, за ніжність, за турботу, за любов. Минатимуть роки, я не стомлюся казати, я люблю тебе, матусю.
Ти мій коханий, ти мій чоловік, тобі я відкриваюся, мов книга. Ти моє небо, мій безмежний світ, і сонце, зорі, морозець й відлига. Ти той, кому довірила життя, кому прощаю всі свої образи, в якому мого серця є биття і замкнені чеканням теплі фрази. Я вся в тобі, і мрію, і живу, мій кожний жест змальований тобою. Чи бачу тебе в сні, чи наяву, окрилена любов'ю неземною. У тобі сонця промінь золотий, мої надії, задуми і крила, цей злет у піднебесся чарівний і щастя обнадійливі перила. Ти той, хто надихає кожну мить, леліє мене, зваблює, кохає, в якому вогник радості горить, який моє життя оберігає. Той, за яким пройшла би крізь вогонь, пробігла б у знемозі любі далі, тримала б грози в теплоті долонь, щоб відвести від тебе всі печалі. Ти мій світанок і ласкавий день, моя розрада, впевненість і сила, і миті неповторності й натхнень до щастя мого зоряні вітрила. Мені ти подарований з небес, щоб для добра своє гніздечко звити. Й життям пливемо в хвилях срібних плес, живемо, щоб дітей своїх ростити.
Ти мій коханий, ти мій чоловік. Тобою прагну все життя сповити. Ти ангел мій уже на весь наш вік, і я живу для тебе, щоб любити.
Любов це гарно, я читав, і все палає, наче горить серце. Так гаряче і палко він її кохав, ми подуріли. Я пішов за дверці. Любов це диво, вже я знаю, але буває іноді не так. Все тіло і вся душа співає, і серце стукає у такт.
У такт пісень, які дарують щастя, у такт чудових та нових везінь, у тих простих і водночас золотих, прекрасних, коханням сповнених великих кораблів. Любов – це посмішки та щирі сльози. Від радощів завжди буває так, що на твоїй безмежно ідеальній тій дорозі якось нерадісно з'являється печаль.
Любов це обіймайте один одного частіше. І міцно-міцно так тримай. Тепліше, щиро і навіки тримай її, не відпускай.
Любов – це рідні очі та волосся, в яких все тоне, разом з ним і я. Це таке рідне серце, як золотисте пшениці колосся, те пшениці колосся, тону в безмежнім просторі почуття.